Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Головний тренер Прикарпаття Олег Рипан. Вітаємо. Чи готувались до важкої гри у Хмельницькому?
В першу чергу я хочу подякувати ЗСУ за проведену ігру. Готувались ми до важкої ігри, бо знали, що День міста, команда буде грати проти нас на всі 100, щоб виграти, щоб порадувати вболівальників. Що по ігрі, по першому тайму, ну, от дві помилки з нашої сторони, і ми отримали два гола. Щоб зіграти, нам треба було, ну, щоб добитися результату, нам треба реалізовувати моменти, тоді буде і результат. І це так, бачите, ми не реалізували, Поділля реалізувало і
А чи виконали вашу установку футболісти?
виконували, ну, так сталося.
Дякуємо.
Дякую.
Головний тренер Поділля Сергій Ковалець. Сергій Іванович, вітаємо із першою перемогою у цьому чемпіонаті. Чи налаштовували ви команду якось по-особливому на цю гру до Дня міста?
Вітаємо хмельничан, да, і гостей нашого Подільського краю, да, нашого міста з Днем міста. 594 роки, да? На слідуючий рік, ну, такий ювілей собі, так що вітаю. Ну і зрозуміло, що гравці хотіли зробити подарунок, як і в кожному матчі, да, не завжди воно в плані результату получалося, але сьогодні є перемога і, в принципі, думаю, що ми її заслужили.
Знову гра із негативним присмаком арбітражу. Як прокоментуєте своє вилучення із поля?
Думаю, що червона картка, да, в першому таймі на Рудюку, коли в лице б'є бутсом, да, була пенальті. Як каже наш <laughs> італійський представник, він каже, що незначне порушення правил. Да? Ну, от з Вікторією ми грали, незначне порушення правил. Ну, на жаль, це є проблема. Да, якщо ми хочемо розвиватися як нація футбольна, то про це мовчати не потрібно. Знаю, що зараз і Шахтар, да, і Даріо Срна, Сергій Палкін І я до Даріо звертаюся, кажу, що ви говорите про Шахтар, треба говорити взагалі про український футбол. Тому що це на всіх рівнях, починається з дитячого футболу і закінчуючи професіоналами. Да? Ми так не будемо зростати з точки зору результату, да, збірної, тому що всі говорять, вони ж арбітри помиляються, питань немає. Всі помиляються, але прийшов, вибачився, да, отак як з агробізнесом, пенальті не було. Він каже, да, ну я місяць посижу і все, буде нормально. Та зайди, вибачся, команді, в пресі, скажи, отак як я сижу, що я маю говорити, я беру на себе відповідальність, команда програє. Чому арбітр, який відсудив, він є одним з тих, хто робить цей продукт футбол, правильно? Арбітр, глядачі, футболісти, тренери – це все одне ціле. І тому хотілося б, щоб це не було, якби от Шахтар трошечки десь не так судять, вони говорять, зараз будуть їх судити і все це замнеться взагалі. Це треба говорити, це глобальне питання. Це глобальне питання і не буду, що він молодий чи ще якийсь арбітр. Да. Але якщо ти помилився, ти прийшов, вибачився, сказав, я не побачив. І це нормально, ще раз, в Словаччині це нормально, в Європі це нормально. Тому що коли мені говорять, що УЄФА заперечує, то я завжди говорю, що УЄФА хоче, щоб русські команди грали, да, зараз, і збірні грали. Причому тут УЄФА? У нас є своя держава. Ми захищаємося, війна йде. І ми слухаємо УЄФА. Тому арбітри помиляються, вони мають також говорити, що вони провели нехороший матч. Але сьогодні є перемога, День міста, і емоції нормальні.
А взагалом задоволені ви своїми футболістами у цьому матчі?
Да, і не тільки в цьому матчі. Розумієте, ми завжди говоримо, да, що пацани віддають все, да, що можуть. У нас змінилась команда на 70%. Савчук 20 років, Ніколишин 19 років, Лис 18 років, Профатило 20 років. Да, це молоді пацани, які тільки починають грати. Той же Рудюк там 25, Дава 25. Це хороша команда у нас, є перспектива, звичайно. Дай нам з Юксой там, да, бал, пенальті, з Одеси тут би ми загнали там цю <laughs> Одесу би, тому що мені одесити писали, Іванич, вони кажуть, головне, щоб арбітри не помилялись, тому що в Одесі я працював, хороші мої відносини з вболівальниками, з фанатами. І коли пенальті не призначив, коли Макса Куліша, вони кажуть, це нечесно, пенальті був 100%. Тому багато нюансів, але то, що команда грає, вона грає для хмельничан, вона грає серцем, це 100%. Да, ми не завжди виграємо, але я вважаю, що з точки зору перспективи команди у нас хороші гравці. Добре, дякую, дякую.
Дякуємо.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.